Вас вітає канал Європейської столиці. Інформаційний вівторок триває. Розпочинаємо програму «У центрі уваги». У студії для вас працює Тетяна Кругова. Нагадаю, що протягом тижня будемо знайомити вас з проектами, що подали кияни у рамках бюджету участі. Щодня свою презентацію проводитимуть два райони столиці. Сьогодні це Дніпровський і Деснянський райони. Починаємо з останнього. У нашій студії Вадим Онофрійчук, депутат Київради, автор проекту «Майстерня творчості». Добрий вечір вам.
Добрий вечір, Тетяна.
Також у нашій студії Микола Фредюк, автор проектів «Словотвір» та «Інноваційна урна для сміття». Добрий вечір.
Добрий вечір.
Шановні глядачі, одразу нагадую вам, що у нас працює телефон прямого ефіру 223 09 71. Будь ласка, долучайтеся до нашої розмови. Нагадаю, що сьогодні, як і вчора, як і до кінця цього тижня, до п'ятниці, ми будемо говорити про проекти у рамках бюджету участі. Що таке бюджет участі? Дуже багато киян не знають про нього, але це фактично вияв прямої демократії. Коли ви придумуєте класний проект, корисний, доцільний для вашого міста, за нього голосують і в результаті, якщо він переможе і набере найбільше голосів, його можна буде реалізувати за кошти міста. Це дуже доцільно, дуже класно, це по-демократичному, це по-європейськи. 50 мільйонів гривень стільки виділила Київська міська адміністрація, Київська міська рада на те, щоб реалізувати ці проекти. Хто переможе, ми дізнаємося 31 січня. Голосування триває до 29-го, тому що 5 днів є. Будь ласка, долучайтеся і голосуйте. Як проголосувати, як це правильно зробити, ми ще будемо про це говорити обов'язково, а поки що переходимо до Деснянського району столиці. У нашій студії наразі автори, зокрема, проєктів і люди, які знають про загалом усі проекти району і будуть про них розповідати. Панове, загалом, якщо говорити про картину вашого району, скільки проєктів було подано, у яких сферах життя їх найбільше? Будь ласка.
Всього було подано авторами 33 проекти в різних сферах. Це житлово-комунальне господарство, охорона здоров'я, спорт, освіта. Ось такі основні напрямки.
Ну, я вам можу зазначити, пане Миколо, що насправді за статистикою у вашому районі найбільше проєктів у спорті, їх 12, і 9 проєктів в освіті.
Так.
Тобто, бачите, ми бачимо одразу, що хвилює конкретний район. Тому що от наступний район, який у нас буде сьогодні в гостях, це Дарницький район. Там чомусь найбільше проєктів з охорони здоров'я. Ну, ось така специфіка, так? Панове, є у нас слайди, у нас є презентація, прекрасна презентація проєктів вашого району. Давайте дивитися і паралельно коментувати. Прошу, можемо подивитися, так?
Ми бачимо перший слайд, чого він стосується. Панове, будь ласка.
Автор проекту хоче на території по вулиці Береті 4 створити затишний скверик з альпійською гіркою і іншими елементами для відпочинку дорослих та дітей цього мікрорайону.
Так, ну прекрасно, да, гарна ідея. Чому б і ні?
Слідуючий слайд. Це якраз мій проект «Інноваційна урна для сміття». В чому <clears throat> суть урни? Це урна, яка має наземну та підземну частину. Її неможливо викрасти, перевернути, як це ми бачимо. Але саме головне, що в неї подвійний вміст. Тобто вдвічі більше можна сміття в цю урну покласти. І зрозуміло, що частіше можна вивозити, тобто це економія і на коштах. В той же час вона не потребує фарбування, не потрібно, вона полімерна, не горить.
Рідше вивозити, правильно?
Отакий простий і надійний проект.
Так, обмовилися, ви сказали частіше вивозити, уточнюю, рідше вивозити, так, тому що об'єм більший.
Рідше вивозити, так.
Так, добре, є у нас ще слайди, ми можемо щось побачити.
Ще подібний є проект.
Так,
Також автор пропонує спеціальні встановити антивандальні урни вздовж основних магістралей, тротуарів через кожні 100 метрів для малогабаритного сміття. Такий простий проект.
так.
В сфері охорони здоров'я є два проекти.
Будь ласка, розповідайте, пане.
Ну, перший – це автор проекту пропонує придбати обладнання сучасне, якого немає в нас ні в одній лікарні, поліклініці для лікування жовчокам'яної хвороби. Досить складне, але дуже перспективне обладнання. Тут пояснює, що якщо вдасться виграти цей проект, то він гарантує, що набагато простіше буде лікувати цю хворобу. І ще один проект є в сфері охорони здоров'я – це розробка прогнозування запального процесу на гострий некротичний панкреатит. Тобто людина хоче розробити, має в цьому досвід, тести, на підставі яких можна діагностувати цю хворобу і, головне, прогнозувати правильний перебіг лікування її.
Пане Миколо, я так розумію, люди, які подають проекти у сфері охорони здоров'я, це, власне, практикуючі медики.
Лікарі, практикуючі медики, так.
Так, тобто вони знаються на тому, що вони пропонують, правильно?
Так.
Ну, це добре, так. Будь ласка, які ще є у вас цікаві проекти?
Є проекти ще, які стосуються, ми так назвали їх, навколишнє середовище, три проекти.
Так.
Мешканці Биківні, є таке у нас селище малоповерхової забудови, хочуть створити сквер і назвати його імені Борислава Бендукова, тому що він жив на цій вулиці, там є територія така, і вони розробили проект і хочуть реалізувати такий проект відомого актора.
Так. Угу. Тобто це було б доречно саме там, тому що людина там жила, так?
Так, саме там, де він проживав.
Угу. Цікаво.
Ще один проект є, Зона відпочинку називається озеро Верхнє Вигурівське. Вздовж вулиці Закревського є таке величезне озеро, яке має там певний благоустрій. І мешканці будинків вздовж, їх там три десятка, розробили дуже цікавий проект благоустрою цього озера, ну зовсім в такому нестандартному стилі, де задіяти різні елементи для відпочинку і дорослих, і дітей.
Так.
Ще один проект є, який називається «Ліс не місце для сміття». Автори проекту, це також Биковні.
Говорить сам за себе, так?
Та сам за себе говорить, вони хочуть створити спеціальні там плакати, урни і головне прибрати це сміття і потім зробити так, щоб люди зрозуміли, що не потрібно цього робити.
Одразу. Так. Корисний проект, тому що сміття дійсно багато, з ним потрібно якось боротися і щось робити. Так.
Так, який там у нас слідуючий іде серія проєктів? Спорт чи...
Будь ласка.
Давай, давай, Вадим Михайлович, попробуй.
Так, давайте, пане Вадиме, долучайтеся. Про які проекти ви можете розповісти?
Доброго дня, шановні глядачі, шановна ведуча. Дійсно, цікаві проекти підготовлені громадськістю Деснянського району. Я просив би, незважаючи на всю складність голосування, багаторівневу верифікацію, відсутність банкових карток або сервісу 24, все ж таки знаходити можливість і підтримати, оскільки це додаткові до районної програми соціально-економічного розвитку кошти для того, щоб розвивати і спорт, і культуру, і медицину, і всі галузі суспільного життя. Декілька проєктів, які я прокоментую, це, наприклад, проєкт номер 24 «Навігація в наземному громадському транспорті», який передбачає забезпечення частини рухомого складу столиці України кольорово-тактильною навігацією. Це, в свою чергу, передбачає створення мережі туристичних терміналів, стендів із тактильною та звуковою інформацією про туристичний об'єкт. Цікавий також проєкт, присвячений пам'яті ветеранам війни в Афганістані та учасникам антитерористичної операції. Я хочу зауважити, що 10 років тому ініціатором цього проєкту, зокрема Леонідом Бобосем, було ініційовано встановлення пам'ятного знаку в парку на Цвітаєвій 10 років тому. І на сьогодні ми розраховуємо на підтримку громадськості для того, щоб отримати фінансування і встановити 6-метровий монумент. Таким чином також розвинути інфраструктуру району, культурну інфраструктуру, якщо можна так висловитись.
Так, я можу лише додати, що бюджет цього конкретного проекту складає 999 тисяч гривень, тобто майже мільйон. До речі, проекти мають бути не дорожчі, не більші, ніж 1 мільйон гривень. Тому, в принципі, вписуються якраз, і його вже підтримали 299 людей. Будь ласка, якщо хтось хоче дійсно, щоб у цьому районі, у Деснянському районі був пам'ятник воїнам, зокрема Афганістану загиблим і воїнам АТО, долучайтеся, голосуйте, будь ласка, сайт для голосування, нагадую вам, gb.kyivcity.gov.ua. Заходьте туди, ідентифікуйте себе і голосуйте. Будь ласка, далі.
Ну, я так і зрозумів, Миколі Миколайовичу не дуже зручно презентувати свій проект номер 485, проект «Словотвір», який передбачає організацію та проведення змагань між різними школами.
Пане Вадиме. Так.
Ну, Микола Миколайович пропонує з Деснянського району, але я вважаю, що це може проводитись в будь-якому районі між будь-якими школами на предмет кращого знання української мови, да, і знайом з
Української мови.
Так.
письменниками, поетами та їх творами. Це проект «Словотвір».
Словотвір, так. Зараз робимо невеличку паузу. У нас є дзвінок у студію. Слухаємо вас. Добрий вечір. Доброго вечора. Кажіть, будь ласка.
Це ви зі мною. Доброго вечора. Мене звати Людмила, моя фамілія Лобан, я художник.
Так. Так.
У нас є невеличке об'єднання, художня майстерня Люсі Кацо. І, скажімо так, є розробки проєктів, які не пішли минулого року. Працювали ми з «Партнер Плюс», це будівельною компанією, яка запропонувала нам співпрацю. У нас був проєкт під Київський зоопарк, реконструкція деяких дитячих майданчиків. І в нас залишилися, ну, скажімо так, розрахунки і ескізи. Якщо не проти, то ми могли б їх десь, вони все одно є вже, <laughs> домовитись, скільки це буде по кошторису.
Я так розумію, що ви не чули про проекти бюджету участі, тому що за них вже голосують, їх подати наразі вже не можна, так?
Ні, перший раз почула, побачила ваше, вирішила подзвонити, запропонувати свої послуги, якщо, щоб ви знали, що ми є такі.
Угу. Угу.
І у нас все <laughs> цивільно, скажімо так, за договорами, ну, скажімо так, об'єднання невеличке художників.
Дякую вам, дякую, що подзвонили. Ну, єдине, що можу сказати, в цьому році ви вже спізнилися, тому що вже йде голосування. До кінця голосування залишається лише 5 днів. Будь ласка, я так розумію, ви молода людина, у вас є доступ до інтернету. Зайдіть, будь ласка, на сайт gb.kyivcity.gov.ua або просто в пошуку наберіть проекти бюджету участі. Перший сайт, який побачите, заходьте туди, і ви дізнаєтеся взагалі про цей громадський проект і про те, що, до речі, він буде тривати і надалі. Тобто не лише у 17-му році, але у 17-му, принаймні так обіцяю. Тобто, якщо не цього року, то наступного року зможете прийняти участь. Бачите? Пане Вадиме, от проблематика того, що багато киян взагалі не знають про ці проекти, не знають про такий бюджет участі. Що з цим робити? Ну, першопрохідці, я розумію, важко, складно, як рекламувати себе, як доносити інформацію людям.
Я вам хочу сказати, що враховуючи ентузіазм авторів і їх команд підтримки на цьому першому проєкті буде таким потужним поштовхом для того, щоб вже громадяни активніше приймали участь і агітували. Ми врахуємо, я маю на увазі Київська міська влада, організатори цього проєкту, помилки або, скажімо так, певні нюанси, які треба врахувати для того, щоб, ну, простіше можливо було голосувати і доносити інформацію до більшого загалу громадськості. Насправді це перший такий випадок, коли в місті Києві проводиться такий, ну, можна сказати, конкурс. Я думаю, що кількість учасників і проєктів збільшиться на порядки в наступному разі. І я вам хочу сказати, що я свою команду підтримки, ми також, ну, не скептично, але, скажімо так, давайте спробуємо. Був такий проєкт, у мене давно вже визрівав Центр технічної творчості. Це один з способів зацікавити молодь, хлопців, юнаків, дівчат для того, щоб займатися слюсарством, теслярством, роботобудуванням, конструюванням, взагалі тими звичками, які має людина сучасна для того, щоб відремонтувати якісь там прості речі на дому. І ми таким чином подали свої пропозиції, і це не один проєкт в моєму окрузі, ми подали ще і міні-стадіон з освітленням на території 249-ї школи. Я вам хочу сказати, що ми приємно здивовані тим, що ми бачимо реалістичність участі, реалістичність фінансування і реалістичність перемоги. Але дійсно приходиться фактично працювати від колективу колективу, від дверей до дверей, оскільки просте розміщення оголошення, наприклад, на будинках або в установах, це недостатньо, тому що для того, щоб ввести інформацію, там, адресу в строці, да, інтернету, треба до крапки витримати порядок набору. І якщо ви помиляєтесь, ви вже не потрапляєте. Треба знати номер проекту, дуже багато схожих проектів. І все це треба врахувати на наступний раз для того, щоб зробити якомога більш зручним участь в обговоренні, презентації з боку авторів і голосуванні. Тому треба сміливіше приймати участь. Я думаю, що більш буде вимогливими умови наступного етапу конкурсу для того, щоб більш технологічні проекти проходили, виставлялись на голосування. Ті проекти, які не дублюють програму соціально-економічного розвитку, наприклад, там, по енергозбереженню, наприклад, там, по утриманню.
Багато ж відхилених проєктів, правильно? Саме тому, що вони дублюються дійсно.
Да, і також є проекти навіть зараз в цьому фіналі, які певним чином нагадують певні, скажімо так, рядки програми соціально-економічного розвитку. Але нічого страшного немає. Головне – залучити широке коло громадськості, молодь, всіх талановитих людей, щоб вони вірили в те, що це реальна можливість профінансувати, отримати фінансування свого проекту, свого таланту.
Так, почули вас. Ідемо далі. Є у нас дзвінок, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Кажіть, будь ласка.
Добрий вечір.
Так, прошу.
Мене звати Владислав. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Виключайте телевізор, Владислав, і слухайте нас у слухавку.
Добрий вечір.
Так.
Добрий вечір. У мене питання щодо проекту «Словотвір». Микола Миколайович, я знаю, що він опробовувався у приватній лінгвістичній гімназії, але от хотілося дізнатися більш детально про ваш проект.
Дякую вам.
Ну, на жаль, якби була можливість подивитися відеоролик коротенький, то там він представлений. Такої можливості я не маю, розумію.
Є у нас відео?
Є в нас така можливість?
У нас є відео? Так, нема. Немає. На жаль, підказують мені, що немає.
Немає відео, тому я вам зовсім тоді коротко скажу. Це фактично змагання між учнями шкіл, команди учнів шкіл, які запрошуються на цей проект відомий письменник чи поет, який представляє свою книгу.
Прошу.
Він є почесним гостем, вручає дітям, хто виграв, з автографами свою книгу. Діти змагаються, 7 раундів, хто переміг, той виграв. В кожному раунді діти отримують приз, цікаву книгу, в кінці хто програв, отримує словнички, де йде мова про те, що вчить діти мову краще. Ось такий, по суті, проект може бути змагання між школами міста Києва, районами, такий охоплюючий, стосується, ну, фактично всіх шкіл, можуть всі приймати участь. Ось коротко.
Зрозуміло, добре, дякую, пане Миколо. Пане Вадиме, давайте поговоримо про ваш проект, тому що наразі він набирає найбільше голосів серед проєктів вашого району. Називається він «Майстерня творчості». За нього вже проголосували 475 людей. І бюджет проекту майже практично 997 тисяч гривень. А в чому суть цього проекту і на що будуть витрачені ці кошти? Прошу.
Як я вже частково розповів про цей проект, йдеться про залучення молоді в рамках позашкільної освіти, позашкільної роботи до технічної творчості. Цей проект я вже давно маю, скажімо так, в своїх бажаннях реалізувати. Йдеться про те, що на базі Центру дитячої та юнацької творчості Деснянського району буде розвинути технічний напрямок на базі 270-ї школи. Там є зручне пристосоване приміщення і, в принципі, цей проект передбачає два рівня навчання. Перше, це поглиблення і розширення шкільної програми по теслярству, по слюсарству і домашній майстер. Тобто це звичні прості речі, які має робити хлопчик, чоловік. І ті учні, які пройдуть цей перший рівень, вони можуть потім перейти на другий рівень, який вже буде передбачати більш цікаве і складне там авто, мото, роботоконструювання і також домашній дизайн. Це те, що буде цікаво для дівчат. Таким чином, це навчання передбачає дворівневе, воно Перекликається з шкільною програмою, і це, в принципі, освітянський проект, який буде фінансуватися через освіту, який буде сприяти залученню нашої молоді не тільки до спорту, не тільки до естетичного виховання, а до технічної творчості.
На що конкретно потрібні ці гроші?
Я вам хочу сказати, що, на превеликий жаль, навіть цього мільйону недостатньо для того, щоб в повній мірі реалізувати цей проект. Наприклад, якщо робити згідно всіх вимог і обладнати кожне робоче або учнівське місце в цьому центрі витяжкою, то тільки на витяжку треба вже викласти більше 300 тисяч гривень, так, наприклад. Йдеться про придбання обладнання, про видаткових матеріалів для станків з теслярства, з слюсарства, фрезерні станки. Йдеться про закупівлю паяльників, про 3D-принтери, про ноутбуки, про облаштування робочих місць для викладачів і для юнаків. Ми маємо створити все зручне для того, щоб хлопець, який прийшов з вулиці, у якої, наприклад, у родини немає можливості закупити там вивертку, пасатіжі або паяльник, він це все це отримує і отримує змогу працювати з цим приладдям. Обладнання, ремонт, вентиляція, пристосовані місця загального користування, оскільки якщо йдеться про автомоделювання, наприклад, там ремонт найпростіше мопедів, наприклад, треба, щоб була можливість під теплою водою, принаймні в технічних раковинах, помити ці запасні частини.
Ну, я вам скажу, що враховуючи обсяги, так, і обладнання, скільки коштує цього мільйона, ну, вистачить взагалі мало на що.
Я, на превеликий жаль, вимушений з вами погодитись, але це перший етап, і я переконаний, що і потім ми можемо приймати участь в наступних етапах громадського проекту для того, щоб розширювати сферу діяльності, навчання цього проекту і залучати в першу чергу якомога більше молоді до технічної творчості.
Так. Ну, з чогось потрібно починати, я з вами згодна абсолютно.
Це початок, так.
Краще, ну, мало, ніж нічого, так? Добре, нагадую, шановні глядачі, 223 09 71, будь ласка, долучайтеся до нашої розмови. Наразі ми говоримо про проекти Деснянського району столиці. А чого хочуть місцеві жителі? Що вони пропонують, щоб покращити свій район, покращити своє життя, життя міста і так далі. Панове, давайте йти далі. Є у вас цікавий дуже проект. Ось мені навіть дали таку брошуру цікаву і красиву. Це сенсорне освітлення 29 пішохідних переходів. Його наразі підтримали 231 людина. Ось вам видно, ну чи не видно. Ну, бюджет цього проекту 997 тисяч гривень. Відповідно, я так розумію, що є проблематика у вашому районі взагалі з освітленням пішохідних переходів.
Взагалі в місті Києві ця проблематика є. Кожен з нас користується підземними та пішохідними переходами і в той же час, і дуже часто ввечері, в темну пору І, на жаль, статистика така, що дуже багато людей потрапляє під колеса навіть на цих переходах. Чому? Тому що вони погано освітлені. Цей проект передбачає дуже добра ідея. Людина вступає на пішохідний переход, в цей же час сенсор спрацьовує і пішохідний перехід освітлюється. І видно і тому, хто їде, і тому, хто проходить. І таким чином автор проекту вважає, це є в багатьох країнах Європи такі переходи, він це бачив. І це значно знижить ризик переходу, і це потрібно всім киянам. В кожному районі такі є, які потребують освітлення. Ось ідея самого проекту. Дуже важливо, я вважаю.
Ну і знову ж таки, це економія суттєво, так? Тобто не палиться світло постійно, так?
Так. І коли потрібно, тоді світло, справді світло, таке, яке потрібно для того, щоб і водії бачили, і люди, які переходять.
Тільки коли потрібно. Так.
І це все автоматично включається.
Так. Так, прекрасний проект, згодна з вами. І це, знаєте, питання безпеки, це питання життя і смерті, тому потрібно підтримувати ось такі важливі проекти. Пане Вадиме, щось хотіли додати, так? Я розумію.
Я хотів продовжити презентацію проєктів від нашого району.
Будь ласка.
Я хотів би звернути увагу на проєкт благоустрою. Це облаштування громадської зони відпочинку на березі річки Десенки, номер проєкту 523. Йдеться про облаштування громадської зони відпочинку з комфортними умовами і безпечними для відпочинку на воді.
Так.
І потім йде, як ви зауважили, 7 проєктів освітянських, вони більш-менш схожі. Це, наприклад, інноваційні комп'ютерні класи до 15 років для 7 шкіл Деснянського району. Це, да.
Аналогічні є в інших районах, знаю, так, це дуже цікаві проекти.
Да, це номер 472. Також запровадження інформаційно-креативних технологій в 119-й школі міста Києва, це проект 179, створення сучасного інформаційно-креативного простору у школі.
Так.
Також для шкіл лісового масиву номер 152, номер 190, 212, три школи, в яким передбачається також запровадження і створення оновленого та якісного комп'ютерного класу в цих школах. Також пропозиція від ОСН «Джерело» із одноіменним клубом за місцем проживання, енергозберігаючі технології, запровадження комфортних умов для творчості дітей і одночасно запровадження енергозберігаючих, я сказав, технологій за допомогою термовентилів вдень і вночі, регулювання температури. Це проект номер 54. Також є цікавий такий проект виставка «Здорове харчування школяра», це номер 137, який передбачає створення для ознайомлення широких кіл громадськості існуючих продуктів харчування, придатних для вживання школярам, оскільки це здоров'я наших дітей, це запорука того, що менш корисні і менш скажімо так, більш шкідливі продукти харчування не будуть дітьми використовуватись не тільки в межах школ, навчальних закладах, а і поза
Так.
закладів освіти.
Пане Вадиме, я так розумію, у вас все, так, з проектами.
Ну, в принципі.
І давайте, пане Миколо, якщо у вас ще щось є, 2 хвилинки у нас до кінця програми, коротенько, прошу.
Є. Зовсім коротко. У нас 11 проєктів спортивних. От хочу зупинитися на таких дуже важливих, тому що найбільша кількість людей живе і голосування вони також.
Так, ну,
Це футбольне поле на лісовому масиві. Це є поле, яке, ну, дуже давно створене, нічого сьогодні на нього немає, крім остатків огорожі і воріт.
так.
Є проєкт, який передбачає створення там сучасного футбольного поля, там тисячі дітей, які користуються сьогодні ним, але буде ще більше, якщо ми його створимо. Дуже цікавий проєкт. Це називається «Відкритий кубок Києва». Тисячі дітей в Києві займаються в різних клубах східних єдиноборств. І є клуб, який є Сенбін, який вже 6 років організовує змагання Кубок Києва серед дітей, які займаються карате. Є чемпіони Європи, там навіть світу. Вони презентували свій проєкт. І вони в цьому році хочуть зробити міжнародний проєкт, цей кубок, в Палаці спорту. Зрозуміло, що тих коштів, які вони мають, недостатньо для того, щоб цей провести кубок. Дітям дуже важливо такий мати один хоч би раз в рік, змагатися між собою, бачити, хто на що здатен. І він і називається «Омріяні крила перемоги». І звучить так, як потрібно.
Натхненно, так?
Натхненно, так. І ще один дуже цікавий, такий оригінальний проєкт, називається «Центр спортивного туризму в Деснянському районі».
Досить натхненно.
Автори проєкту хочуть на ці кошти закупити спортивне туристичне обладнання, яке не кожна людина чи сім'я може придбати. Зробити такий павільйон, вони вже мають можливості, і там безкоштовно для певних категорій сімей просто давати на прокат це обладнання, і щоб розвивати, скажімо так, туризм. Є багато бажаючих і підтримують вони цей проєкт. Якщо вони його підтримують, ви будете мати таке обладнання. Це проєкт 299. Попередній 159 я не назвав, де це Кубок Києва. І ще багато.
30 секунд, будь ласка, пане Миколо.
До 30 секунд. Футбольне поле на Лісовому, я сказав, є встановлення спортивного майданчику вздовж вулиці Закревського, 4 будинки хочуть створити. Добра ідея, голосуйте, підтримуйте свій проект. Ще один багатофункціональний на Миславській 23. Також жителів багато, голосуйте за свій проект номер 108.
Пане Миколо, давайте я тоді краще наостанок нагадаю глядачам, як голосувати. Будь ласка, заходьте на сайт gb.kyivcity.gov.ua, дивіться, там все дуже зрозуміло, дуже ясно, інтерфейс прекрасний.
Ай.
Голосуйте за ті проекти, які вам подобаються. А зараз ми змінюємо гостей, щоб презентувати вам проекти Дніпровського району Києва. За кілька хвилин, тож будьте з нами.